Вітаю вас! У цьому відео поговоримо про щеплення винограду. І зробимо це в максимально доступній манері. Не буду закидати фактами, а суто вже в процесі роботи розкажу основні моменти і покажу щеплення чорним в зелене спочатку, а потім зеленим в зелене. Запрошую! Щеплення ми будемо проводити саме на цьому кущі. Я тут вибрав один пагінець молодий, бачите? Щеплення можна проводити вже в кінці травня, на початку червня. Потрібно зробити максимально швидко, щоб е, після того, як зрослося, виросла нова лоза і щоб вона до кінця вересня ще встигла дозріти. Тому не рекомендується е, починати щеплення, е, починати робити щеплення вже в липні. Крайнім терміном є все-таки кінець червня для сортів, які швидко визрівають. Цей кущ ніяк до щеплення не готувався. Е, звичайний плодоносний кущ, майже вже провів нормування пагонами, ще дещо доправляю. Це сорт Вікторія, він непоганий в моїх умовах, не дуже розтріскується саме на цих ґрунтах, але все-таки хочеться чогось кращого. Тому м- спробую прищепити до нього заздалегідь заготований пагінець е, сорту гібридної форми Каталонії, надзвичайно ранній. Е, заготовлював я їх ще взимку, але, як бачите, поставив на декілька днів воду і проросли бруньки. Не знаю, чи це вплине на щеплення, але спробуємо зробити все-таки отаким таким пагінцем. Щеплення чорним в зелене на винограді проводимо е, на лозі. Довжина має бути, ну, принаймні пів метра. Принаймні пів метра. І щоб от місце, де ми проводимо щеплення, от, вже було не здерев'яніле, але вже досить тверде. От ця ланка не, під, не підійшла би, вона трав'яниста. Ця також ще занадто трав'яниста. А от оця і от ці дві і третя, вони вже підходять. Хоча ця, в принципі, хороша, але давайте все-таки вже виберемо попередню ланку, вона вже точно підійде нам для щеплення. Щеплення можна проводити в розщіп, можна проводити копуліруванням, тобто методом зіставлення, покращеним копуліруванням. Можна навіть робити зараз окуліруванням ще. Не ще, тобто <laughs> окулірування винограду якраз можна проводити і цілий сезон. Зараз можна ще проводити окулірування з пробудженням, тобто ми нащепили би зараз бруньку і вона би нам ще проросла. Осіннє щеплення брунькою передбачає те, що брунька зимує і просинається вже на наступний сезон. От, е, щеплення будемо проводити тут, в цьому місці. Пагони, як я сказав, вже замочив. От, для щеплення нам знадобиться секатор, ніж, може бути ніж для щеплення, може бути звичайний, канцелярський або якийсь гострий ніж. Це абсолютно не принципово, головне, щоб він був зручний і гострий. Для щеплення винограду я використовую поліетиленові смужки, от, я їх нарізаю з звичайних пакетів.
Шириною приблизно три сантиметри. Мені більше не потрібно, от вони так виглядають. Можна розрізати, можна так залишати, як є. От, проводимо щеплення. Для того, щоб кущ для щеплення можна заздалегідь готувати, можна перещеплювати повністю, але я тут м, хочу зробити, спробувати зробити таке лагідне заміщення сорту на цьому кущі. Тому давайте спробуємо. Зрізаємо тут нашу лозу. Е, можна зрізати посередині, але я так роблю, щоб в мене було максимально багато місця. Я зрізаю безпосередньо за вузлом. От. Між іншим, такий пагін, от, якби ми почистили його таким чином приблизно, от, його тут можна використати ще для щеплення, але мені не потрібно. От, маємо такий зріз тут. Молоді пагони досить часто ще виділяють сік, але зараз вечірні години вже не так сильно. Щеплення проводимо або в ранкові, дуже ранкові, або вечірні години, щоб воно не пересохло. І потім вже по завершенню його обов'язково вкрити чимось, щоб сонце не так палило. Для щеплення, щоб щеплення було максимально успішним, потрібно вибирати пагони приблизно схожого діаметра. І допускається, щоб коренева частина була товща, а прищепна частина може бути вужча, як і в всіх методах щеплення, якщо ви таким цікавились колись. Навпаки, роб... Навпаки, щоб було зовсім не бажано. Беремо якийсь у нас пагінець, цей ніби краще все-таки діаметр підходить. Так. Чому робимо щеплення саме чорним в зелене, а не чорним в чорне? Та тому що, щоб провести щеплення в чорним в зелене, не потрібно багато досвіду, дуже добре приймається, до дев'яноста п'яти — дев'яноста семи відсотків, навіть до ста, хто має досвід. А от якщо робити чорним в чорне, відсоток прищеплення, приживлення дуже малий. Хоча мені вийшло зробити щеплення успішне чорним в чорне, але ну, відсоток дуже малий. Тобто не варто переводити навіть матеріал. Прищеплювати можна і одну бруньку, і дві бруньки, не, але не бажано прищеплювати більше, ніж дві бруньки. Одної двох повністю вистачає. От бачите, на зрізі наша лоза повністю от, зелена. Тут все гарненько е, співпадає, тому проводимо наше розщеплення. Дивимося, як зробити приблизно отак. Таким чином і зробимо. Е, розщеплювати бажано по ширшому діаметру, там краще виходить зростання. Не тільки виноград, а й інші культури. От, не сильно, так щоб не, не занадто сильно розщепити, щоб не, не розрізати повністю і не пошкодити руку, тому що наші ножі досить гострі. От. І тепер зачищаємо наш, от, нашу прищепну частину. От є. У мене ножик тут загострений на один бік, тому я буду робити це отак. Можна робити одним рухом, можна декількома, залежно від того, коли вам вдасться виконати успішний зріз. От, таким чином я роблю, от, значить, і виходить в мене клинчик. Легенько тепер можна зачистити. От.
Дивимось також з цього боку, легенько зачищаємо, якщо потрібно. Якщо не потрібно, переходимо до щеплення. От. Зріз має бути максимально гладенький. Тоді буде максимально гарно приставати все і можемо очікувати хорошого результату з більшою вірогідністю. От. Маємо наш клинчик. Ну, не мусить бути ідеально рівним. Я думаю, що це досить непоганий проміжний результат. Тепер зрізаємо верхню бруньку, використаємо її для ще одного щеплення, а тут е, будемо надіятися, що нам оці дві непогано підуть в ріст. Можна було би взяти одну, але вона чомусь не прокинулась, тому будемо все-таки надію покладати на цю іншу. От. От вставили. І тепер зручним способом просто обмотуємо наше щеплення. Починаємо знизу і дивимось так, щоб тут співпали нам боки. От. І щоб все максимально герметично замотати, щоб не, не залишити відкритих зрізів. Для того, щоб не було випаровування вологи. Потрібної нам вологи, і щоб вода, волога ззовні не потрапляла нам всередину. От. Таким чином приблизно все виглядає. І легенько затягуємо наш, нашу обмотку. Таким чином, бачите, затягнули. І тепер потрібно буде чимось е, наше щеплення тут притінити, для того, щоб не було завеликого випаровування. Хоча цього можна і не робити, якщо робимо в таких досить затінних умовах. Бачите, тут в мене буде, хоча тут не буде затінення, бажано все-таки притінити. Я це зроблю обов'язково е, з таким купачком з білого, з білого аркушу паперу. Не брав під рукою, не маю, тому не буду показувати. Для щеплення зеленим в зелене використовуємо, як ви здогадалися, вже зелені пагони. Е, у мене тут, бачите, кущі після приморозків. І від голови повідбивало дуже багато лози. Я залишив спочатку, звісно, що залишив, бо треба отримати якийсь урожай хоча б при землі і сформувати, можливо, нові рукави. Але давайте щось все-таки візьмемо для щеплення. І щось таке, що мені тут не потрібно. А не потрібно мені пагін, який росте дуже вертикально отут при основі. Давайте ми його візьмемо. От. І для щеплення можна використовувати оцю нижню частину вже. Бачите, вона вже напівздерев'яніла. Ну, приблизно таку, на яку ми будемо прищеплювати. І верхню практично от до, до цієї трав'янистої. Цієї трав'янистої нам вже не потрібно. А це ще можна використати. Це тут маємо один, два, три, чотири бруньки, які ми можемо використати. Е, пасинки Можемо, е, ну, пасинки бажано не чіпати, тому що пасинок це буде якраз наша брунька, яка буде рости нам цього сезону. Отут вибрали досить хороший пагін, як бачите, молодий вже, досить непоганий має приріст. Будемо робити щеплення сюди. Плюс він на, на рукавчику такому молодому, от, який буде дуже зручно пригинати до землі. Це буде укривна культура, звісно, що, тому нам потрібно, щоб його було зручно укривати. От. А досягти такого можна тільки от, на однорічних лозах. Найкраще можна досягти на однорічних лозах. Тут не буду очищати верху, це такий більш аматорський спосіб щеплення, щоб так, <laughs> як я вже сказав, максимально легко замінити або додати ще один сорт на існуючий кущ. Бачите, має тут цвіт, але все одно безжально нам потрібно цей цвіт видалити. Тут зробимо на от, досить, хоча досить коротке міжвузля, але давайте все-таки зробимо отут. От. Обрізали це все також можна видалити. Листочки, щоб зручно було замотувати. Маємо нашу прищепу, також сорт Каталонія. Видаляємо листочки, нам їх не потрібно. Пасинки, на пасинку можна великий листочок видалити, щоб не було такого випаровування, а маленькі залишити нероз-, нерозвинені листочки. От. І використовуємо цю частину. Можна робити одною брунькою, як я казав, можна двома. Давайте зробимо все-таки двома, щоб мати не гарантію більшу, але все-таки якусь більшу надію, що буде більше вологи і краще живець наш піде в ріст. Діаметр, як бачите, тут максимально такий однаковий. Підчищаємо низ. Зробимо також методом щеплення. Е, зробимо також методом в розщіп. Вибираємо як пристав. Ну, він круглий, хоча, е, як я вже згадував, потрібно робити по максимальному, максимально широкому діаметру. Зрізаємо нашу щепу, прищепу, робимо клинчик також. От. Щеплення зеленим в зелене приймається навіть краще, ніж щепленням чорним в зелене, тому що, бачите, тут ще нічого не здерев'яніло, соки максимально вільно рухаються по нашому щепленню. Так що навіть при, після щеплення зараз повинно бути видно, як сік вже е, просочується через верхній зріз на нашій прищепі. Виконувати потрібно максимально швидко, щоб волога, е, щоб було мінімальне окислення і волога дуже слабо випаровувалась. От, проводимо наш розщіп по широкому діаметру живця, максимально обережно, щоб не пошкодити ні руку, ні нашу прищепну лозу, тому що ми тут все-таки пожертвували декількома гронами столового винограду, досить смачного сорту Вікторія. І е, вставляємо так, щоб, от, щоб співпала хоча б одна частина. Хоча б одна частина прищепи співпала.
В ідеальному випадку дві. Тут в мене співпадає тільки одна, тому що все-таки от. Тому що все-таки ця частина є товща, ніж верхня. Для обмотування, як я вже казав, можна використовувати будь-який матеріал, який є під рукою, який зручніше. Найкраще використовувати все-таки, звісно, що професійні обмотки. Є такі навіть, що самі розкладаються на сонці, за деякий час не потрібно нічого відмотувати. Але цю обмотку, звісно, що треба буде відмотати. От. Замотуємо так, щоб не було жодних прогалин, пропусків. Все було максимально герметично, максимально щільно. І за великої сили прикладати не потрібно, тому що може обломатися. От. І цю частину обов'язково потрібно буде прикрити чимось. Зроблю це пізніше. Зараз кладу тільки листочок, щоб не було завтра випаровування такого сильного. Так, просто для демонстрації. Все. Так приблизно можна почати щеплення винограду для початківців. Згадав всі основні моменти, показав на практиці. Пробуйте, виноград в цей період дуже добре приймається. З двох, з трьох щеплень щось сто відсотків приживеться. Тому запрошую провести цю прекрасну процедуру. На іншому, якщо подобається контент, підписуйтесь, звісно, що на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, свою обов'язкову критику, вислухаю всіх і дякую за увагу. Побачимось!